Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі сівалка точного висіву John Deere 7200. Це 16-рядкова вакуумна сівалка з міжряддям 70 см. Агрегатується з тракторами від 200 кінських сил. На ній встановлені апарати останнього покоління Precision Planting VSET 2. За допомогою цих апаратів можна висівати майже всі відомі культури, як технічні, так і зернові: кукурудза, соняшник, соя, буряк, пшениця, ячмінь, рапс, сорго та інші. По сівалці проведений капітальний ремонт з повною заміною всіх розхідників, укомплектована система внесення рідких добрив в рядок через трубку між сошниками. Колеса з вирізом для кращого посіву в вологий ґрунт в нашій компанії встановлюються і входять в базову комплектацію сівалки. Сівалка модернізована для точного землеробства. На ній встановлені електроприводи висівних апаратів, пневматичний дожим секції Air Force, розчисники ряду Clean Sweep. І все це від компанії Precision Planting, підключення до монітору SeedSense 2020 і регулюється з кабіни трактора. Ззаду прикочуючі колеса ProStitch для ідеального закриття ряду, а подача рідких добрив за допомогою електронасоса. Сівалка точного висіву John Deere 7200 дуже популярна модель по сьогоднішній день, дуже зручна у використанні, піддається багатьом вдосконаленням та модернізації. Є вибір придбання сівалки з трьома видами висівних апаратів під ваші потреби, в залежності, які культури ви висіваєте. Має багато варіантів встановлення прикочуючих коліс, встановлення різних варіантів колтерів та розгортачів ряду під вашу технологію, внесення як рідких, так і сухих добрив з різними варіантами та видами обладнання для цього. Також повна модернізація сівалки для точного землеробства, що набирає дуже великих оборотів в нашій країні. Це дає змогу використовувати сівалку декілька разів протягом року для посіву різних культур. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.